Сьогодні в мене е, зараз на такий легкий перекус е, є сири з мустардою, е, яку я е, показувала в четвер. І е, є, але сири цього разу українські і українські м'ясні чіпси. Це все з магазину «Сирні мандри». Я хочу зараз знайти їх, щоб почитати вам опис, що це за сири. Та-та, та, що грушева. Я кидала в телеграмі. Це фірма Cherry Twig. От зараз, може, навіть наберу. Перепрошую, для цього треба отак зробити. Е, так. Е, це якесь невеличке виробництво в Києві. Я дивилася. Я так детально про них не дивилася. Але е, просто в загальному... Так, зараз не та мова. О, старда е, гру, е, з грушею і мигдалем. От. Е, і е, сири і м'ясні чіпси, е, сирні мандри. Це мережа у Львові, але їх можна замовляти і по інших містах. Е, в них є сайт і е, там можна замовити. Е, от тут дуже красиві картинки. Е, і зараз я подивлюся. Зараз покажу, як це, як це виглядає. Ось, відповідно, сирна тарілка. В мене тут сулугуні, коров'ячий напівтвердий біласовиця і е, з, е, з блакитною пліснявою мені казали, що по типу Стілтона. Ну і м'ясні чіпси, одні яловичі, я брала ті, що там були. Одні яловичі, другі, здається, з конини. Та, виглядає красиво і має смакувати красиво, але я ще навіть не пробувала. Зараз почитаю, що в сирних мандрах пишуть. Про... А от можна пошукати. Давайте сулугуні. Е, так.
От тут просто е, сулугуні традиційний, е, вершковий та ніжний. Е, і пишуть вони про нього так, що це найніжніший та найвершковіший представник сулугуні серед наших сирів, сирна візитівка Грузії. Це традиційно грузинський сир, але в нас його часто роблять. Назва традиційно асоціюється з цією країною, саме там виробляють відомий на весь світ розсільний сир. Сулугуні характеризує саме техніка виготовлення. Сирну масу витягують, а потім занурюють у розсіл. В Україні цей продукт прижився вже давно, в нашому асортименті є багато щоденних сирів, які ідеально пасуватимуть на канапках і інших стравах. Е, м'який ніжний вершковий, легко підсолений е, і родзинка аромат вершків. Традиційний сформований в кульки вагою триста-триста п'ятдесят грамів, має м'яку пружну соковиту текстуру, яка гарно відшаровується. Смак солений з післясмаком вершків та легким кисломолочним е, ароматом. І, відповідно, е, чим сулугуні відрізняється, оце він такими волокнами. От, не знаю, чи видно. От він так відшаровується е, і такими ніби шарами. І це дуже характерно для нього. І я зараз попробую. Ну, він дійсно тут не дуже солоний, але такий з більш відчутною солоністю, бо деколи буває взагалі такий вершковий. Ну і з мостардою, якщо його попробувати. Ну, його, напевно, краще без соусів, бо він дуже м'який смак має. І саме цей сир іде в всякі класичні страви типу хачапурі. І дуже е, пасує, власне, е, на якісь такі грузин, на грузинську випічку. Ну, але сулугуні е, загалом поширений, це, власне, в сирних мандрах просто є свій і досить хороший. І, ну, в принципі, серед тих, що я пробувала ще, дуже мені подобалося з чизарні в Сільпо в лавці традицій сулугуні. Другий. О, Біласовиця, мені дуже подобається. Я його беру вже не перший раз. От такий він зі, з такою скоринкою.
Пишуть, що це козячий сир з післясмаком молодого грецького горіха. Сир з козячого молока Біласовиця – це брат сиру Мункач, але в козячій інтерпретації, бо в них ще є сир, який називається Мункач. Мункач – це угорська назва Мукачева. Це сири-початківці, перший і вдалий сирний досвід в кооперації двох сироварень Львівської області. Майстри з сироварень Муко і Сирні мандри. Та, Муко – це в нас теж досить хороша сироварня на території Львівської області. Дуже рекомендую їхні сири теж, вони хороші. Об'єднали свої зусилля, от, майстри сироварень Муко і Сирні мандри об'єднали свої зусилля, любов до крафтових сирів, вирішили створити спільний сир. Муко зварили, козуля дозріли, говорячи простою мовою. Такий е, формат співпраці двох сироварів – це дуже складний процес, оскільки відповідальність за кінцевий результат лежить на плечах обох. Вийшло. Е, сир, значить, трьохмісячної витримки, е, тобто напів, напівтвердий. Е, скоринка брунатного кольору з тонким ароматом вогкості лісу. Текстура сиру еластична, пружна, іноді можна побачити невеличкі вічка, дійсно є тут місцями. Е, мастка і вершкова, ніжно тане в роті. Е, щодо смакових характеристик, спочатку це вершковий присмак з ароматом молока, сир скоріш солодкувато-солонуватий, легко відчувається карамельно-горіховий післясмак. В кінці, вже ковтнувши, можна відчути аромат молодого грецького ще зеленого горішка. Ну, в принципі, він відповідає опису, тому що такий солод, вершковий і трохи солодкий. І навіть, ну, досить такий е, солодкий, як для сиру, але має дійсно цей такий, ну, не то, що горіховий, ну, може і трохи горіховий, якийсь отакий пряний е, присмак такий з гірчинкою. Ну, це один з е, моїх улюблених сирів, Біласовиця називається. От я напишу навіть тут, е, щоб було зрозуміла назва. Е, це от з того, що я в сирних мандрах пробувала, він мені чи не найбільше подобається. І останнє це сир з блакитною пліснявою. Чомусь не розгляну.
Хм. І тут чомусь я не знаходжу. На сайті може бути, що це новий, бо чомусь я не бачу. Оце я на місці купила в магазині, а на, в інтернет-магазині я не бачу. От, до речі, зараз листаю е, їхній е, асортимент, і тут на одному сирі написано: сироварня знаходиться в зоні бойових дій, сир з'явиться після перемоги. Так що, бачите, е, магазин все е, загалом львівський, але, судячи зі всього, в них є сири з різних е, місць, тому що, бачите, деякі сири недоступні якраз тому, що зараз вони в зоні бойових дій е, сироварні. Ну, сподіваємося, що в цих бізнесів буде все в порядку, як і зрештою, що вже не буде далі таких руйнувань, як раніше впродовж війни, і що війна пошвидше закінчиться. Бачите, на таких навіть невеликих побутових речах дуже відчувається. Ну, отже, це сир з блакитною пліснявою. Мені казали, що він має бути більш схожий до британського Стілтона. Це такий більш сухий витриманий е, сир. І дійсно у нього розсипчата така структура. Досить солоний. Але доволі в міру пряний, гострий, як би це сказати, бо в сирів з блакитною пліснявою є така... Ой, <laughs> прошу, є така гостра нотка, певна. Е, така, не знаю, ну, специфічна гострота. Я от, якщо горгонзолу піканта брати, власне, пікантна нотка. А тут він такий м, м'якший. В принципі, можете в нього, в них взяти, якщо ви не, не пробували ще сирів з блакитною пліснявою, але вам цікаво попробувати, то тут смак блакитної плісняви відносно м'яко виражений, то для початківця це може бути непогано. І зараз я пошукаю, чи є тут щось про м'ясні чіпси.
Хм. Нема. Знову ж таки, може бути, що сайт не встигає за змінами в асортименті. Ага, є от, є про яловичі. Яловичі джеркі, чіпси. Це відбірні шмати яловичини, які в'яляться природним шляхом. Вони виготовлені на невеликому підприємстві «Світ м'яса». Що «Світ м'яса», ну чому? Невелике підприємство, але називається «Світ м'яса», що знаходиться у селі Жуково, Закарпатська область. Виробництво було засноване у дві тисячі першому році, щоденно вдосконалюється, слідкує за гастрономічними трендами на світовому ринку. Тому як аналог популярним іспанським та італійським делікатесам вони створили наші українські сиров'ялені вироби. Е, новітні технології, устаткування, якісна сировина, кваліфікований персонал, творчий підхід для справи – ті складові успіху, котрі допомагають підприємству набирати обертів, завоювавши любов споживачів у багатьох куточках України. Ось так засновники компанії описують свою діяльність. Е, до яловичини додають чорний та білий мелені перці, шматочки паприки, чабер та часник. Смак чіпсів солений з післясмаком прянощів та страв, не гострі. Я єдине, що не розумію, тому що тут і на картинці намальовано, і, е, відповідно, е, і тут в мене два різних кольори. Я думала, що це не все яловичі, але виглядає так, що це і ті, і ті яловичі, просто от одні такі світлі, а інші темні. Можливо, це залежить від... Е, а, і в магазині, в принципі, вони були підписані яловичі чіпси. Е, так що, ну, взагалі це цікавий продукт, тому що він, е, це м'ясо сиров'ялене, це означає, що, ну та, е, безумовно, в ньому є, мають бути, е, має бути нітрит натрію, е, це, ну, тут є написано конкретно в складі, це консервант, який рятує від ботулізму. Ботулінові токсини дуже е, погана річ. Е, це штука, яка може призвести до смерті, тому краще не боятись консервантів, а, власне, брати те м'ясо, яке належно оброблене, тому що домашнім, от є люди, які роблять там домашнє сиров'ялене м'ясо, і можна так добряче отруїтися, і потребувати швидкої, а можна і взагалі і померти. Тому, і коли бачите консерванти в сиров'яленому, копченому і так далі м'ясі, то це добре, що вони там є. Хоча, звичайно, переїдати надмірно такими продуктами не варто. І, е, е, але в цілому це краще, ніж, скажімо, копчене, тому що дим він теж має певні шкідливі властивості, а тут просто от м'ясо, як воно є, просто з сіллю і спеціями. Зі спецій сюди входить білий, червоний, чорний перець, паприка шматочками, чебер, чесник, мелений дріжджовий екстракт. То він теж, мабуть, має якийсь специфічний смак, тому що є навіть оця марміт, чи як воно називається, оця паста з дріжджів. Так що, ну, я трошки попробую одних і других, а потім буду трошки жувати впродовж стріму. Ну, що я можу вам сказати? Це просто смачно. Жується трохи важко, але дуже ситно, тому що це концентрат м'яса. На швидку закуску, щоб закинути з калоріями, це ідеально. Ну і не такі гостренькі. Як спочатку не відчутно, а потім нас доганяє. До пива має бути добре. Ой. Ці чорні. Це, напевно, таке якесь інше м'ясо. Або якийсь специфічний шматок м'яса, воно трохи інше на смак. Підозрюю, що воно більше з кров'ю, в сенсі, що там, що тому воно таке чорне, бо має доволі цікавий присмак такий. Ну, але добре. Так, мій, мій чоловік теж дуже любить ці чіпси. Ми їх рідко беремо, тому що вони дорогі, там виходить дев'яносто п'ять гривень за сто грам. З іншого боку, це сто грам концентрованого висушеного м'яса. І вони в тих ста грамах стільки, ну, вони такі насичені і е, такі ситні, що насправді ви от трохи берете і наїдаєтеся. Мені здається, що це дуже класна штука в якийсь похід, тому що, ну, коли треба швидко поповнити енергію, і тоді ж і жирна їжа досить корисна. Єдине, що після них пити хочеться, бо от, може бути з цим трошки е, проблема в поході, але отак, щоб перекусити десь в дорозі, це Ну, так, це хороше доповнення, якщо треба десь йти, то це хороше доповнення, власне, до всякого.